Кременчуцька дитяча художня школа завжди була заповнена дітьми, бажаючими навчатися малювати та пов'язати з мистецтвом своє життя. Проте з початком широкомасштабної війни у стінах мистецького хабу порожньо. Учні художньої школи навчаються малювати в онлайн режимі.
І не вистачає оцього живого спілкування, коли ти можеш в потрібну хвильку оцю зразу сказати: отак не роби, а додай оце. Тобто спіймати за секунду до пробудження. Тобто це було б більш динамічний і більш гострий процес.
Проте у дистанційному навчанні є певні плюси. Учні художньої школи можуть навчитися чомусь новому, наприклад, з наявних вдома предметів скласти натюрморт.
Даю їм завдання як дорослим вчителям. Я їм кажу: а зараз ви складете натюрморт на таку-то тему. Предметів повинно бути стільки-то. Вони вдома шукають ці предмети, складають натюрморти. Вони в класі не складали б натюрморт в житті, тому що це теж ціла наука.
Наразі юні художники, учні школи знаходяться у різних куточках нашої країни та за кордоном. Але попри всі складнощі, все одно продовжують навчатися і навіть беруть участь у різних конкурсах.
На мою думку, займатися офлайн – це набагато легше та приємніше, тому що я завжди можу контактувати з однолітками, з своїми однокласниками та з людьми з паралельних класів.
Досить складно сприймати інформацію та навчатися через екран комп'ютера. Але наша вчителька Інна Вікторівна вміє зрозуміло пояснити, що дуже полегшує навчання.
Я обожнюю змішувати фарби та малювати. Я так хочу піти до школи, війти у свій клас, сісти за мольберт. Весною у Полтаві я проходив онлайн-конкурс малюнків «Світ навколо нас». І моя робота там зайняла третє місце.
Але найскладніше наразі цьогорічним випускникам художньої школи, адже попереду у них дипломна робота.
Я думаю, що частково буде захист онлайн у якихось дітей, у яких не буде змоги повернутися в країну. Я маю надію, що до червня ми всі зустрінемось наживо і буде великий, гарний, квітковий, святковий захист дипломів.
Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.